Сьогодні готую мелене сало з грибами та цибулею. Одну цибулину нарізаю невеликими шматочками і відправляю в сковорідку. Обсмажую на одній ложці олії, можна без олії. Поки цибуля обсмажується, нарізаю гриби. В мене триста грам грибів. Гриби можна використовувати будь-які, можна навіть сушені. Як на мене, з сушеними грибами виходить насиченіший смак. Додаю до цибулі і обсмажую до готовності, солю і перчу за смаком. Висипаю в тарілку і даю охолонути. Нарізаю сало невеликими шматочками. Перемелюю підготовлені інгредієнти на м'ясорубку. Якщо ви хочете, щоб були шматочки ще менші, перемеліть отриману масу ще раз. Все гарно перемішую, перчу, солі більше не додаю, а ви пробуйте на свій смак. Викладаю нашу масу в силіконову форму і відправляю в морозилку. Смачного! Підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення.